І знову ми говоримо про теорію ймовірності, тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал Української школи майбутнього, ставте сповіщення, щоб ви не пропустили жодної цікавої задачі. Якщо зараз, власне, вам треба теорія ймовірності, ви вивчаєте цю тему, або для учнів, які готуються до мультитесту чи ЗНО, вони так само будуть корисні. Сьогодні в нас така цікава задача, що ось учень має е, платіжну карточку і, відповідно, він забув PIN-код до цієї карточки. Перших дві цифри він пам'ятає, а наступних до останніх дві цифри він не пам'ятає. І запитують задачу, яка ймовірність, що з першого разу він вибере успішну комбінацію, щоб, відповідно, скористатися цією карточкою. Що ж, в цій задачі доволі цікава інформація про те, що яка ймовірність, що він з першого разу зможе вгадати ці числа або в якимось чином натисне ці числа. Тому ми все-таки, оскільки працюємо з ймовірністю, записуємо формулу ймовірності. І я хочу нагадати для наших підписувачів, що ймовірність – це дуже просто. Для цього треба знати всі можливі розвитки подій, всі варіанти розвитку і вибрати то бажане, що для нас буде важливим. Пам'ятайте, знизу в знаменнику ми пишемо все-все, що в нас могло би бути. Правильні вони, неправильні варіанти, сприятливі, несприятливі. А те, що ми найбільше очікуємо, наше бажане, це число, це кількість варіантів або кількість подій, яка ось у нас буде записана в чисельнику. А далі ми розбираємося з платіжною карткою. Ми знаємо, що платіжна картка в PIN-коді має чотири цифри. Отже, чотири місця на кожне число. Дві цифри учень пам'ятає, тому не потрібно йому згадувати, що це за числа. А от дві він не пам'ятає. І стоїть запитання, що там можуть бути за числа. Звісно, ми говоримо про ті використання цифр, які у нас з вами можна застосувати. А це цифри від нуля і до дев'яти. Тому у нас всього лише на вибір десять цифр. Так, якщо він пам'ятає чи призабувся і в нього є десять цифр, то ми розуміємо, що в платіжних карточках зазвичай цифри не повторюються. І відповідно ми собі задаємо питання, скільки може претендувати цифр на третю позицію, а скільки може претендувати на четверту позицію. Тому тут все дуже просто. Ну ми ж то з вами знаємо, що дві цифри він пам'ятає, а цифри в нас не повторюються згідно умови. Тому задаємо питання, чи всі десять цифр у нас будуть брати участь в розподілі місця на третю позицію? Звісно, ні. Тому що дві вже стоять на своїй позиції, а вони не повторюються. Отже, скільки в нас можливих виборів цифр? Звісно, вісім.
Будь-які з вісім чисел. Нам же не сказали, які цифри. Можливо, він запам'ятав число два, можливо, там число чотири. Ми не знаємо. Але дві він пам'ятає, він мусить їх уже натиснути, вони не повторюються. Тому на третю позицію з десяти можливих взагалі цифр вибирає вісім. Далі задаємо питання, а що може бути на четвертій позиції? Якщо перша зайнята, друга зайнята, третю ми вже якусь вибрали одну з восьми, то зрозуміло, що на четверту позицію в нас залишається лише сім цифр. Ось таким чином ми можемо з вами розподілити кількість варіантів. Але ж він то їх натискає одночасно і підходить до банкомата і тисне першу, другу, третю, четверту цифру. І вони не повторюються. Тому, коли мова звучить про одночасно, то ми використовуємо правило комбінаторики множення, яке заміняється буквою І, або коли ми дію виконуємо одночасно. Отже, таким чином ми з вами визначаємо загальну кількість можливих способів розв'язку цієї задачі, коли учень буде натискати ось ці невідомі нам дві цифри на вибір. Відповідно, всіх способів це буде вісім, що множиться на сім. Чому вісім на сім? Тому що він натискає одночасно. Тут він зобов'язаний одну з вісьми, тут натиснути одну з сіми. Але ж нас просять як? Нас просять зрозуміти, яка ймовірність того, що він з першого разу зможе вгадати свій код. Отже, скільки в нього натисків? Всього лише один. Звісно, в вашому житті може бути три натиска, в залежності від умов вашого банку. Але в нас задачі просять, що з першого разу в нього всього лише одна спроба, тобто один бажаний рух. Отже, тому тут буде число один. І нам залишається всього лише обчислити, і ми можемо зрозуміти, що ймовірність того, що він з першого разу вгадає дві своїх недостаючих цифри, це одна п'ятдесят шоста. Тому доволі цікаві логічні завдачі, і я вважаю, що вони дуже життєві. Тому якщо, не дай Бог, ви загубите свої якісь цифри, забудете певні PIN-коди, не поспішайте натискати, прорахуйте, подумайте, загадайте або зверніться до банку, щоб не заблокували ваші карточки.